В туризм пішли, <laughs> мабуть, ще частково, тому що е, все життя займалися туризмом. <laughs> Е, займ там сплави по горним річкам, рафтинг, <laughs> тобто трошки ближче було до природи завжди якісь такі хобі. А в глемпінг пішли, тому що, ну, в першу чергу, дуже часто не було де відпочити під Полтавою на відкритій місцевості, щоб було гарно і вільно. Будуючи тут, е, ми даємо можливість е, людям відпочити у нас, витратити кошти в Полтаві, і ми ці кошти далі інвестуємо, ну, в розбудування комплексу, тобто запускаємо цим, ну, бізнес е, на місці. Тут у нас в Полтаві. Все відкривалось і планувалось вже під час війни. Е, Дуже важко е, з людьми, е, з робітниками. Е, Дуже багато мобілізувалось під час уже саме реалізації проєкту. І найбільший виклик те, що я був там і доводилось час від часу, коли є можливість, не те, що керувати, а своєю родиною, яка саме реалізовувала тут це.